8 травня Верховна Рада не повинна продовжити воєнний стан і, відповідно, створюються обставини для проведення виборів. Порошенко цілком реалістично оцінює можливість проведення виборів від серпня до жовтня. Новий Зеленський повинен подолати старого Зеленського. За 2 місяці нового Зеленського нам не зліплять. Найголовнішим опонентом Зеленського будуть сім'ї або загиблих, або поранених. Вітаю, друзі! Тут видання «Economist» роздухарилося і опублікувало повідомлення про те, що Зеленський минулого тижня скликав свою адміністрацію і накачував своїх функціонерів на підготовку до виборів. Причому, що цікаво, що автори видання «Economist» якось так не дуже упиралися в українське законодавство, не акцентували і на політичні обставини також не акцентували. Хочу нагадати, що у статті в «Economist» жодної згадки немає про меморандум Монро, який підписали всі учасники нинішнього парламентського процесу в Україні. Там були підписи і голів фракцій, і голів депутатських груп, і навіть окремих депутатів, наскільки я розумію. Цей меморандум Монро передбачав проведення спеціальних процедур підготовчих терміном не менше півроку до початку виборів. Отже, про що твердять автори видання «Economist»? Вони твердять про те, що очікується досягнення мирної, ну, перемир'я, а не мирної угоди, але з можливістю зняття воєнного стану для України до 8 травня. Тобто мова йде, що до 20 квітня буде оголошено про перемир'я, і 8 травня Верховна Рада не повинна продовжити воєнний стан і, відповідно, створюються обставини для проведення виборів. Автори «Economist» наполягають, що Зеленський хоче провести бліц-кампанію, коли жоден із опонентів не зможе очухатися, ну, і багато людей політично активних залишаться у військах, не зможуть приїхати в свої міста, села і агітувати проти Зеленського. Тобто, по суті, враження таке, що в Зеленського пропрацювали певну дорожню карту, яка розраховує на те, що, ну, чесно кажучи, найбільш пасивне населення залишається на місцях, і з цим пасивним населенням можна спокійно шахрувати щодо виборчого результату. Або ж вони все-таки спроможуться продавити через Раду, бо голоси, оця афера із реакторами, абсолютно афера, яка просто політично всіх обляпала лайном з голови до ніг, всіх, хто голосував. Але мені здається, що це не проста афера. Враження таке було, що це була мобілізація всіх і вся можливих голосів в надії продавити зміну виборчого законодавства з використанням Дії, тобто електронне голосування. Ну і тоді електронне голосування, звичайно, буде непрозорим, і Зеленський собі намалює необхідний результат. Щось мені здається, що Зеленський напрошується на ситуацію, коли масові заворушення стануться раніше, ніж Зеленський виграє вибори в своїй уяві. Тому що запит на справедливість величезна, багато політичних сил вирублені просто із процесу. Найголовніше, що автори «Economist» досить багато часу і простору для публікації приділили позиції Петра Порошенка. Якраз цитують Порошенка, посилаються на джерела чи то самого Порошенка, чи з оточення його, про те, що Порошенко цілком реалістично оцінює можливість проведення виборів від серпня до жовтня. Це навіть по пришвидшеній процедурі, бо все-таки потрібно, ну, дуже багато підтягнути. Зараз невідомо, в якому стані і Центральна виборча комісія, ну, тобто члени є, а мобільність, готовність до проведення виборів – це дуже-дуже велике випробування для ЦВК. Готовність органів місцевого самоврядування до проведення виборів. Ми знаємо, яка кількість людей зараз за кордоном. І враження таке, що Зеленський хоче провести вибори за виключення, по суті, військових із активного агітаційного процесу. Бо на війні зараз дуже багато, ну, людей, які користуються величезною довірою в своїх громадах і які дуже скептичні до Зеленського. До того ж, знаєте, проти Зеленського, мабуть, все-таки люди рідні загиблих або тих, хто в полоні, або тих, хто вже пересидів у військах задовго.
У мене таке враження, що ці громадяни дуже скептичні щодо Зеленського, тобто він їм не дуже потрібен на другий термін. І от вся ця механіка, вона якраз упирається в те, що Зеленський, запускаючи терор проти Порошенка, а хочу нагадати, що зараз ДБР, це фактично політична поліція, цілих три кримінальних справи готує проти Порошенка, і ці кримінальні справи, на жаль, такі кричущі, що вони наскільки фальшиві, що виникає підозра, що страх Зеленського перед Порошенком, навіть якщо рейтинги Зеленського і Порошенка на сьогоднішній день десь приблизно однакові, але в Зеленського в руках весь адмінапарат, все одно Зеленський боїться Порошенка. Ну, те, що вони пробують ще і пришити Порошенку державну зраду, особливо за харківські угоди, до яких він ні сном, ні вухом, ні вухом, ні рилом, як кажуть. Ну, це взагалі дивно. Тому і ті статті, за якими пробують звинуватити Порошенка, але в мене таке враження, що вони пробують залякувати саме не скільки Порошенка, скільки Залужного. Бо генерали, які зараз під слідством, попри те, що Веніславський верещить, що всі під імунітетом, але чомусь генерали деякі не під імунітетом воєнні. І це виглядає дикістю. Але от що пише «Economist». Петро Порошенко, лідер найбільшої опозиційної партії та заклятий ворог Зеленського, прогнозує, що вибори можуть відбутись в будь-який час із серпня по жовтень. Він стверджує, що кампанія фактично почалася з суперечливого рішення пана Зеленського ввести проти нього санкції в лютому. Повідомляється, що цей крок був пов'язаний з його тривалим судовим процесом за ймовірну державну зраду, але деякі вважають, що поїздка пана Порошенка до Америки на початку лютого, де він зустрічався з людьми з оточення Трампа, якраз і стала детонатором процесу. Колишній президент каже, що помічники пана Зеленського попереджали його не їхати, але пояснили це своєю шизофренією і параноєю. <laughs> Хороший вислів. Санкції мали на меті зробити дві речі, продовжив він, функціонер банку. Виключити кандидатуру Порошенка з виборчих перегонів та застерегти Валерія Залужного, колишнього українського генерала та єдину людину з хорошими шансами перемогти Зеленського, якщо він вирішить балотуватися. Тобто, по суті, Зеленський сам до кінця не розуміє, як він буде входити в кампанію і з чим, бо, по суті, новий Зеленський повинен подолати старого Зеленського. За 2 місяці нового Зеленського нам не зліплять. Нам можуть або розчистити поле таке, що голосувати буде ні за кого. Тоді українці проголосують ногами, явки не буде. Але оскільки порогу явки нема, то Зеленський собі в залік поставить це, ну, домалює все, що потрібно. Але є ще одне питання, яке не прояснено до кінця. Це який це термін Зеленського буде? Адже за українською конституцією термін перебування президента 5 років. І зараз Зеленський, по суті, перебуває другий термін на своїй посаді. Тобто він перебуває більше 5 років. І чи він вже 2 терміни не відбуває? Так, другий термін без виборів, але це 6,5 рік. Тобто це принципове питання, оскільки в Конституційний суд Зеленський боїться рипатися, і навіть вони пробували там трохи доповнити штат Конституційного суду, але поки що щодо першого терміну вони навіть не рипалися до Конституційного суду. Тому оця ідея провести в липні, автори «Economist» говорять, що в липні вибори неможливі, люди добрі. Вони можливі хіба ну, просто тупо на коліні зварганити якусь фальсифікацію, але я думаю, що до того часу, оскільки демократію не розчавили в Україні, і навіть оця спроба залякати дозволом стріляти по мітингувальниках для Нацгвардії, вона нікого не лякає. Зеленський став просто кісткою в горлі величезній кількості українців. Величезній, неймовірно. Він не набере 50%. Навіть якщо вони сформують такі умови, що крім Зеленського нікому ні за кого буде голосувати, тобто вони десяток шизиків на чолі з Безуглою виставлять на вибори, це нікому нічого не дасть. Українці просто будуть плювати в обличчя. Тобто, по суті, навіть якщо він сфальшує вибори, керувати він країною не буде. Це треба розуміти дуже чітко. Тому що люди повернуться з війни, і запит на справедливість у суспільстві буде такий величезний, що це просто, розумієте, перед сім'ями загиблих, перед пораненими держава заборгувала такі суми. І держава Зеленського далі фальшує. Найголовнішим опонентом Зеленського будуть сім'ї або загиблих, або поранених.
Далі сім'ї тих, хто пережив окупацію. Майно людям не поновлене, ніхто не збирається, там купу всяких бюрократичних рогаток ставлять. Тому Economist написав гіпотетичний сценарій. Браво авторам, що вони прив'язали це до постановки Макбета в театрі Франка. Ну, але навіть коментар режисера Івана Уривського сюди підписали. Але до виборів ця інформація не має ніякого відношення. Нагадаю, поточна виборча кампанія президентська триває 90 днів. Чомусь автори говорять про 60 днів. 90 днів за Конституцією. Зеленський зміг провести одну фальшиву оборудку, яка називалася парламентські вибори 19-го року. І він провів їх у форматі позачергових виборів. Ще з цим, до речі, треба буде розбиратися, і як вони зараз пробують Порошенку всучити історію із харківськими домовленостями, до яких він не має жодних відношень, то Зеленський має точно відношення до виборів за скороченою процедурою у 2019 році. Це порушення Конституції. В рік поточних виборів не проводять позачергові вибори по скороченій процедурі. І от зараз Зеленський пробує знову всучити суспільству вибори по скороченій процедурі за 60 днів. Хоча автори там якось так натякають, що можуть бути й 90 днів. Вибори згідно Виборчого кодексу, президентські вибори оголошуються не менше, ніж за 91 день до дня голосування. 3 місяці на агітацію. Зеленського бояться 3 місяців, бо за 3 місяці країна піде просто в рознос. Про що, до речі, весь час пробує попереджати Порошенко. Ну, він то розуміється в політиці. Хоча сказати, що Зеленський не навчився, за 6 років він дуже багато чого навчився і тому стає ще небезпечнішим. Дякую, друзі. Поставте вподобайки, поділіться цим відео. Мені здається, що я говорив зараз важливі речі. Поділіться цим відео, бо справді, ну, я дивлюся, що в багатьох джерелах просто прокачується тема 60 днів виборчої кампанії. Не може бути 60 днів. Це порушення. Ну і дякуємо Збройним силам. Без їх участі в виборах ніякі вибори не будуть легітимними.